Святитель Іоасаф, митрополит Київської Русі, походив із дворянського роду Скрипициних. Найімовірніше, він народився в останній чверті 15 століття. Існує припущення, що святитель Іоасаф є однією особою зі священником Георгієм Скрипицею із Ростова, який писав заперечення на рішення собору 1503 року. Майбутній митрополит Київської Русі прийняв чернецтво в Троїце-Сергієвій лаврі, а з 1529 року був її ігуменом. 9 лютого 1539 року отець Іоасаф був рукопокладений на єпископа з возведенням у сан митрополита. Очолив інтронізацію архієпископ Новгородський Макарій, який у її рамках дав новопоставленому митрополиту повольну грамоту. У 1540 році митрополит Іоасаф клопотав перед царем про звільнення князя Бєльського із темниці. Відтоді, разом з Бєльським, він був першим радником государя, що викликало невдоволення шуйських. 3 січня 1542 року владика Іоасаф був позбавлений влади і засланий до Кирило-Білозерського монастиря. Згодом він випросив для себе можливість провести останні роки в Троїце-Сергієвій лаврі, де колись дав іночеські обітниці. Під час Стоглавого собору йому надсилали для перегляду соборні постанови. В одному зі своїх зауважень щодо них він висловив особливе піклування про те, щоб тяглі люди, селяни, не були пригнічені тягарем податків. 27 липня 1555 року митрополит мирно помер у Троїце-Сергієвій лаврі і був похований у келії преподобного Сергія. Його мощі донині спочивають в обителі, у південному притворі Троїцького собору, званому Серапіоновою палатою.